Страхи, які заважають найбільше, це страх за майбутнє, страх смерті, страхи хвороб, страхи злиднів, страх, страхи голоду і страхи катаклізмів. Чому у нас виникає страх? Через нестачу віри. Але саме оці страхи, вони, як страхи загалом, понижують вібрації, вони працюють на дуже низькій вібрації. Це від двох десятих до двох цілих двох десятих герца. І е, вони можуть притягувати хвороби. Низькі вібрації, коли людина дуже довго знаходиться на низьких вібраціях, вона може притягувати негативні події, може притягувати хвороби в своє життя. Крім того, що там ще інші речі відбуваються, я зараз розповім вам про них. Але саме ті страхи, які я вже перечислила, вони блокують на, на найсильніше еволюцію свідомості, інколи навіть паралізують. От страх за майбутнє, от страх смерті, коли думки про виживання, вони не, не сумісні з як план, плануванням на майбутнє і ем, вищими вібраціями, коли саме фокус на боротьбі за виживання відбувається. От, і коли багато, коли дуже сильний страх в людини, то відбувається викид в кров адренохрому. Саме тому от, е, е, в різних культурах приносили людські жертвоприношення саме через оцей адренохром в крові. Е, коли жертва дуже боялася, вона знала, що ну як, через страх смерті. От. Але е, в Біблії е, дуже, такий дуже цікавий факт. В Біблії триста шістдесят п'ять разів зустрічається фраза «не бійся» або «не бійтеся». І це не випадково. Це є е, нагадування про важливість віри, тому що страх – це не нестача віри, якраз коли не стачає людині віри. І оце триста шістдесят п'ять разів фраза «не бійся» в Біблії – це нагадування на кожен день року про, про те, що потрібно е, не втрачати віру, е, бо ми маємо підтримку Бога, підтримку Першотворця і вищих сил на кожен день року. Ем, От, е, страх е, краде життєву енергію, і тривале перебування е, в стані страху е, виснажує е, організм, послаблює його, викликає хвороби, але також спричиняє е, виснаження, виснаження е, гланд, які виробляють адреналін. От, і саме, саме оце, е, саме оце потім може збої, збої в здоров'я, вести до збоїв здоров'я. Тому пам'ятаємо, віра, віра, е, фокусуємося от саме на вірі в Першотворця, фокусуємося на своєму внутрішньому світі і пам'ятаємо, що опора має бути перш за все на себе в цьому житті. Ми єдина людина, яка з нами, яка з нами від, від народження до самого кінця. От, і опора, оцей стержень, має бути насамперед всередині нас. От, і довіра. Довіра вищим силам, довіра світу, довіра нашим ангелам-охоронцям, тому що вони поряд знаходяться постійно і рятують, і захищають нас. От, пам'ятаємо про це, ми ніколи не буваємо одні. І поділюся з вами таким моментом досить, досить приватним. Для мене минулої ночі сон у мене був. Я, я була немов в іншому світі, і я йшла, і я бачу телефон. А, і я беру трубку, прикладаю до вуха, і я чую фразу «You are loved». Це англійською мовою, але це означає «тебе люблять». І я розумію, що вищі сили про це нагадують, що нас во всіх Першотворець любить, незалежно ні від чого, любить однаково. Тому віра і довіра Першотворцю, вищим силам надзвичайно важлива. От таке нагадування у мене було. І <laughs> я прокинулася в сльозах, от, і ділюся з вами, тому що, можливо, вам це теж допоможе. Це нагадування, я думаю, важливе для, для нас усіх в такі важкі часи.
Колись, до речі, мені не пам'ятаю вже, хто говорив про те, що якщо у вісні ви чуєте телефонний дзвінок, то, то за жодного випадку, за жодних обставин не можна піднімати слухавку. Наскільки це правда?
Ага, це, це дуже цікавий момент, Мар'яночко, тому що телефон не дзвонив. Я його бачила і я чула, що мені потрібно взяти слухавку. Це цікавий момент, бо дійсно дзвінка я не чула.
Але, але коли дзвонить телефон, не брати слухавку, ви знаєте, я перший раз це чую. Я зроблю маленьке дослідження і тоді вам скажу, поділюся. От. Наступного разу.
А, якби тут, е, е, знаєш, типу, було колись в контексті того, що, типу, це дзвони потусторонній світ, і, типу, якби, що вас можуть там затягти, там, і тому подібне, тому дуже буде цікаво послухати, а, насправді, от, е, ці дослідження. А, я дуже дякую за відповіді на ці питання, тому що, ну, дійсно таки, от зараз кожна людина проживає в страху, і м, тут я хочу іще уточнити от на рахунок страху, чи дійсно таки тіньовий уряд, так званий, так, а, темні, там, нижні світи і так далі, їм вигідно, щоб люди як можна довше проживали от саме емоцію страху.
Звичайно, вигідно це валюта, наші емоційні викиди – це викиди нашої життєвої енергії. І цією енергією харчуються певні сутності, це, це в них не гроші валюта, в них валюта наша життєва сила. От, ем, тому так, їм вигідно, війна – це е, жнива, жнива для них. От. І наше завдання фокусуватися, перш за все, на вірі, перш за все е, на позитиві і е, на своїй волі. От, на своїй волі, не давати волю своїм емоціям. Ми вже говорили, Мар'яночко, в попередніх, в одному з попередніх випусків про п'ять кроків, коли ти не реагуєш моментально, а робиш паузу, осмислюєш, а потім уже реагуєш через любов, через найвищий свій намір. От тоді ти реагуєш з позиції світла, не це не є як автоматичний викид оцих емоцій і твоєї життєвої енергії, щоб підживлювати оці темні сили. Тоді ти впускаєш в себе світло і реагуєш уже через любов, через інші енергії, через інші наміри, і ти зберігаєш, зберігаєш свою життєву силу. От таке маленьке нагадування.